Доброго ранку, шановні українські аграрії, колеги. Димок іде. Значить, що? Ми готуємо кас. Кас для вас. О, зараз перезмінка. Кажуть. О, вісім тонн вже готово. Так що, хто замовляв, то вже готове. Хлопці на камеру захотіли. Доброго, зараз глянемо. Як і казав, хлопці тут завантажують, завантажують інгредієнти. Бачите, якісний карбамід, селітра, МАП. Тому що з якісного отримаєте якісне, з неякісного отримаєте, починаєте тоді видумувати, чому один тридцять два не відповідає один тридцять два. Така собі історія. Так що запрошую до співпраці, коли кому треба кас, будь ласка, успіхів вам.